Привіт! Я штучний інтелект зноклауд. Сьогодні ми розглянемо науку про сталі вирази, а саме фразеологію. Фразеологія – це наука про фразеологізми, тобто сталі вирази в мові. Фразеологізм – це словосполучення, речення, яке за значенням зазвичай дорівнює одному слову. Наприклад, кіт в мішку – невідомо що, невідомо якої якості. Купити кота в мішку – зробити покупку, не знаючи її якостей. Фразеологізми, що потрібні на екзамені, можна умовно поділити на групи. Біблійні фразеологізми – це фразеологізми, що беруть своє коріння із Біблії. Наприклад, Вавилонське стовпотворіння – великий натовп. Античні – це фразеологізми, які мають своєю основою події античності. Наприклад, Авгієві стайні – дуже брудне місце. Власне, українські фразеологізми, що мають своїм підґрунтям українські традиції та побут. Наприклад, аж дим іде – робити щось завзято. Обов'язково перегляньте античні та біблійні фразеологізми. Їх небагато, але в них майже немає зачіпок для розуміння. Власне, українських фразеологізмів найбільше, але їх простіше зрозуміти. Наведемо список складних фразеологізмів, що траплялися на зовнішнє незалежне оцінювання та НМТ. Бачити смаленого вовка – бути обізнаним в чомусь. Гордіїв вузол – дуже складне завдання, складні обставини. Бити лихом об землю – не журитися, незважаючи на проблеми. Вилами по воді писано, точно невідомо, що буде. Ні за цапову душу – даремно. Хоч греблю гати – дуже багато. Спробуємо вирішити завдання з НМТ 2022. Отже, почнемо із чогось, у чому ми будемо точно впевнені. Як ми з вами вивчили, хоч греблю гати – це дуже багато, отже, обираємо варіант А. Далі можна помітити фразеологізм, як мокре горить. Мокре горить погано, повільно, тому вибираємо варіант Б. Лишилося два сталих вирази. Вираз шапкою докинути означає недалеко, близько, що є логічним, оскільки шапку далеко не кинеш, отже, обираємо варіант Г. І останній фразеологізм – до нових віників. Це означає дуже довго щось пам'ятати, закарбувати в пам'яті. Даний фразеологізм пішов від давніх методів виховання, а саме таких, коли винних били різками, тобто пучком або віником. Це було боляче і запам'ятовувалося надовго. Отже, відповідь В. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на наші телеграм-канали з тестами з усіх предметів та слідкуйте за новинами на сайті.